Серед класичних досліджень, мета яких – вивчення наслідків обмеженого харчування, можна назвати, наприклад, таке. Воно було проведено фахівцями Північно-Західного університету, Еванстон, Іллінойс. Добровольцями стали п'ятдесят сім студенток, серед яких були і ті, хто сидів на дієтах, і ті, хто не дотримувався жодних правил щодо харчування. Учасницям сказали, що мета експерименту – оцінка смакових якостей кількох зразків морозива. Насправді вчені мали намір з'ясувати, як може змінитися характер харчування типового прихильника дієти після вживання молочного коктейлю. Ці ласощі, зрозуміло, не входять до списку правильних з погляду традиційного прихильника дієти. Дівчат розділили на три групи відповідно до числа порцій коктейлю – одна, дві та жодної, які потрібно було випити за умовами експерименту. Потім піддослідних попросили продегустувати три сорти морозива та виставити бали відповідно до своїх уподобань. Учасницям дозволили з'їсти стільки морозива, скільки їм хочеться чи здається достатнім для того, щоб як слід розкуштувати кожен сорт. Дівчата, які не дотримувалися дієти, з'їли помірну кількість морозива. Причому цей обсяг був обернено пропорційний числу випитих молочних коктейлів. У цих студенток спрацювала природна, не обтяжена нормами та заборонами, саморегуляція харчування. Ті ж, хто у повсякденному житті обмежував себе в галузі харчування, в ході експерименту, очевидно, вирішили здатися і розслабитися. Підсумок: прихильниці дієти дозволили собі дуже багато морозива. Причому в цьому випадку кількість заїденого була тим більшою, чим більше порцій коктейлю випила кожна з них. Виходить, що офіційний дозвіл, який ніби дали дослідники, змусив частину дівчат на якийсь час відмовитися від самообмежень і дозволити собі їжу, що повністю йде врозріз з їх дієтичним харчуванням.